Лист Героям України. Не знаємо, як вас звати, скільки вам років та звідки ви. Але з точністю можемо сказати, що щиро молимось за вас та ваше життя і дякуємо за все, що ви для нас робите. Ми вдячні вам за те, що боретесь за незалежність нашої батьківщини і жертвуєте своїм життям та здоров'ям. Бажаємо бути хоробрими, добрими та справедливими. Ви – наше все. Знайте, перемога зовсім близько, тому не зупиняймося, працюймо та наближаємо цей день. Спілкуймося, молімося, співаймо українською. Та все буде Україна!
Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.